Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро й інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали. Однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. І він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Це дивне речення, але воно, маю надію, нам сьогодні допоможе трошки заглибитись в цю таємницю, яка перед нами, і зрозуміти, до чого ми сьогодні запрошені. Як може так бути, що той, хто ходив до синагоги, виріс в дуже побожному середовищі, хто 3 роки ходив разом з Ісусом, не знав Писання? Бо, напевно, чув слова Ісуса, які Він говорив відкрито. А при цьому Йоанн пише про себе фактично, бо це він. Оскільки вони ще не знали Писання. Як так може бути? Про що йдеться? І виявляється, що ми можемо чути.
І знати в сенсі інформації, що ми почули, але не знати, що це, не мати досвіду. А коли ми не маємо досвіду, то це як закрита книга для нас. Ну, є книга, а що там всередині, не знаємо. Або як кошик пасхальний, але закритий. Но доки ми його не відкриємо, і доки не скуштуємо, то, звісно, гарна річ, але що з неї? Нема з неї радості. Ну, тільки така естетична. І отак і багато людей сьогодні, навіть і християн. Є такий момент естетичний. Ну, гарні декорації ось тут можна побачити. Ну, так гарно виглядає, гарні співи. Але тут всередині не перемінюється. Нема вогню. Бо для цього треба знати. Для цього треба досвідчити. І зверніть увагу, літургія церкви на різні способи нам хоче допомогти. Власне, дає декорації, які робляться кожного року для чого? Щоб ми бачили більше. Дає ось пасхал, який освячений в ніч Воскресіння, і який несе нам далі це світло освячене вчора, світло Воскреслого Христа. Дає нам гарні квіти, дає фігуру Воскреслого. Подивіться, Господь воскрес. Дає Слово Боже, дає пісні, які через вуха вже пробують зайти. Дає запах святого ладану. Трошки він тут же розсіявся, але ще трошки можна знайти. Вчора був інтенсивніший, щоб через ніс зайшло то, що Господь воскрес. Дає пасхальну їжу, щоб якщо не зайшло через очі, вуха і ніс, ну тоді це був перевірений шлях через желудок. І це все знаки, щоб до нас з різного боку доходило. Щоб воно нам все допомагало, щоб ми в певному моменті зробили такий стрибок віри і зустріли Христа Воскреслого. І це та сама логіка, бо церква не придумає нічого нового. Це то, що ми чуємо в Євангелії. Що робить Ісус з апостолами?
Спочатку там з'являється Марія Магдалина, котра прийшла, побачила пусто, побігла до апостолів, вона перша їм каже. Потім вони йдуть, входять до пустого гробу, бачать відвалений. Потім Петро заходить, а за ним і Йоанн бачить пустий гріб, складені одежі. І причому не якось там, а він дає цю деталь. Хустка, яка була на його голові, вона лежала не з полотнами, але згорнена. Що це значить згорнена? Що хтось її от прям гарно склав. Той, хто, скажімо так, прокинувся від ран і хворий, чи йому до хустки там буде? Ні, ця хустка вказує, що Ісус, який воскрес, воскрес в повноті життя. В нього все добре. Якщо він навіть таку деталь, щоб хустку акуратно скласти. Ну, але ця хустка говорить дуже багато. Нам часом може бути важко прийняти Воскресіння Христове. Важко, бо важко. Важко, бо часом якісь речі нам перешкоджають, часом інтелектуальні, а часом емоційні. Цього року особливо може перешкоджати цей груз болю, гніву і ненависті. І тому потрібні ці дні пасхальні, щоб бачити, слухати, вдихати, їсти, щоб це нам за кожним разом говорило, що Христос воскрес і переміг смерть. І тут мушу ще сказати одне дуже важливе слово. Воно буде довгим, це не одно слово, але одне слово, яке буде говорити про одну реальність. Повернемося до Великого Четверга. Чи зрада Юди була трагедією? Чи то, що учні покинули Ісуса, ті, які тільки що казали, що з тобою прям завжди, або як Петро, що з тобою навіть на смерть. Це була трагедія? А для Ісуса ні?
Для нього так. Далі, то, що його несправедливо схопили без суду, це несправедливість? То, що там поставили фальшивих свідків, вся та корупція, яка там відбувається спочатку в Каяфи, потім в Пилата. Це несправедливість? То, що його бичували до крові, то, що на Ісуса вложили хрест і змусили змученого нести ще важкий тягар. Це несправедливість? Велика несправедливість.
Высшая несправедливость.
Ні, до вищого зараз ми дійдемо. То, що Ісуса зрікся власний народ і власні служителі, які сказали, немає в нас царя, крім кесаря. Це найвища несправедливість. Правда ж? То, що помирати без жодної вини, це найвища несправедливість. Це все правда. Ісус все це приймає і чинить знаряддям спасіння. І це парадокс Воскресіння Христового. Якби Христос не воскрес, то все це було би просто серія несправедливості і великої несправедливості і зрад, які ведуть до трагедії. Але в Христі вони перестають бути трагедією, а стають джерелом спасіння. І це я дуже хочу, щоб ви сьогодні це слово почули. От дуже-дуже хочу. Щоб ви от стали тими, хто знає Писання. Щоб слово сьогодні вас перемінило. Сьогодні тут. Щоб ви з цієї каплиці вийшли іншими людьми. Бо те, що з нами сьогодні діється, це також велике зло і велика несправедливість. Тож нас напала Росія, що вже багато загинуло і щоденно гинуть, це велике зло. То, що багато людей втратили своїх рідних і близьких, це велике зло. То, що нас Очернює Росія в світі і пробує вияснити, що це ми винні. Це велике зло. То, що є багато корупції і в Україні сьогодні, це велике зло. Багато і солдатів з цього приводу хапаються за голову, бо там в штабі, там ще десь, там ще десь, а там в обласної військовій адміністрації, а там гуманітарку крадуть, а там ще щось. Це несправедливість? Так. Це зло? Так. І доки ми в цю ситуацію не війдемо разом з Ісусом, це нас буде прибивати і нищити. Бо все це правда, що я сказав. І це діється і сьогодні, і, на жаль, буде діятися і завтра. Але коли ми в цю ситуацію увійдемо разом з Воскреслим Христом, все перевертається. Це нагода для нас внести Його світло. А от тепер, скажіть, отут ми маємо оцю велику свічку Пасхал, і вона несе нам світло Ісуса Воскреслого. А в світ, як ми маємо занести це світло? В той світ, де багато несправедливості, зла і корупції. Скажіть мені, як маємо внести? В чому?
Своими делами. Свидетельством, делами и словами.
Тобто, і ось зараз ми підходимо до важливої речі. Тобто, для світу, що має бути цим пасхалом, який світиться? А ну, хто?
Мы должны христиане быть.
Соблюдение Божьих заповедей. Соблюдение Божьих заповедей.
Ні. Не йдіть в сторону моральності і правил. Це проклята стежка. Не правила. Тільки ми. Це я і ви. Це ми маємо стати тим пасхалом, який в цю атмосферу зла, несправедливості і безнадії вносить світло Христове. І тоді там стане світліше. І в цього є парочку таких речей, які от сьогодні я би от підкреслив, дуже хотів би, щоб ви звідси винесли.
Це мене пів Великого посту оця думка якось так гризла. От там, де, пам'ятаєте, є опис цих молодих людей, яких цар Навуходоносор вкинув в піч, і які там не згоріли. Щоб не згоріти у вогні. Чим треба стати?
Вогнем.
Власне. Щоб ми не згоріли посеред всього цього полум'я війни, нам самим ми покликані бути вогнем. Не в збереженні правил, ні. В переміненні себе. Тож прийняти це світло Христове і ним жити. Щоб воно через нас виливалося на світ. Цей живий вогонь Духа Святого. І от тоді для нас немає смерті. Бо тоді ми вогонь життя. І тоді ми знаємо Писання. В Україні сьогодні дуже багато зла і ненависті. І от я це бачу по тому, як глибоко вже увійшла це безумне гасло «Не забудемо і не пробачимо». Це безумство. В чистому вигляді. І воно гасить людей, воно чинить їх пустими і скаліченими. Не піддавайтесь на це. То, чим живемо, треба внести світло Христове. Але це світло Христове не, як би сказати, делікатно. Важко, але я зараз знайду яке слово. Це не той випадок, коли це світло таких маленьких гарних хлопчиків, які нікого не ображають, говорять тільки прям правильні речі. Ні, це світло Христа, який може і сплести біч і вигнати. Це світло Бога, який поклав весь ізраїльський народ на пустині за те, що не повірили. А у обіцяну землю ввів новий народ. Це Бог, який знає, як бити. Це Бог знає, як боротися і воювати.
Але при цьому Бог, котрий ніколи не хоче зла, ніколи не шукає помсти. Тому ми покликані, да, боротися і зробити ці дні максимум для того, щоб наблизити перемогу. Але перемога починається тут. І тому я дуже сильно вам бажаю, щоб ви сьогодні прийняли це живе світло Бога. Щоб не трималися за то все зло і образи, які є, тільки йшли вперед, заносячи світло Христове. І повторюю, в світі знайдете багато зла, але це ми з вами та маємо це світло занести. Бо коли ми прийняли Воскреслого Христа, для нас немає смерті. А тому чого боятися? Кому мати якісь претензії наші над нами, якщо ми з Христом, зло не має влади? То чого нам мати претензії, що хтось там чогось не зробив? Ну, не зробили, бо були нездатні. Дай Бог, щоб ми зробили те, до чого нас Бог кличе. А інших людей, і всіх корупціонерів, і всіх несправедливість, Бог про них пам'ятає. Ми робимо те, що залежить від нас сьогодні. І рік тому Харків вижив, тому що весь цей рух волонтерський і не тільки. Тому що всі зрозуміли, треба зробити, що я можу. І коли кожен зробив, що міг, цього вистачило. Тому ми не біймося, що там десь буде. Там, де ми є, де працюємо, де живемо. Вносімо Христову благодать. І цього буде достатньо.